Власне, підняття вартості проїзду в автобусному транспорті зумовлено передусім ростом вартості пального і на якомусь етапі його дефіцитом. Зараз вже ситуація з дефіцитом потроху стабілізується, але тим не менше ми бачимо, що вартість з моменту попереднього перегляду зросла більш ніж вдвічі. Якщо станом на початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації двадцять четвертого лютого ціна пального була порядка тридцяти однієї — тридцяти двох гривень, і перевізники мали можливість оптом придбати його ще більш дешев-, ну, дешевше, то по факту ми зараз бачимо на стелі порядка п'ятдесяти восьми гривень коштує пальне. Тобто з початку, власне, бойових, повноцінних бойових дій вартість пального зросла вдвічі.
Е, Була так раніше інформація, що через брак пального деякі маршрути скорочувались, деякі закривалися. Власне, чи будуть відновлені ці маршрути, чи все-таки деякі будуть далі не працювати?
Дійсно, в певний період ми боролися, власне, з дефіцитом пального, оптимізацією певних маршрутів. Ви знаєте, що були закорочені такий маршрут, як шістдесят перший, також змушені були призупинити курсування десятого, одинадцятого, тридцять дев'ятого, інших маршрутів. На сьогоднішній день це рішення про перегляд тарифів, воно нам дало можливість почати повертати ці маршрути до життя, скажімо так. Було в нас звернення від перевізників, тобто був, був ризик того, що громадський транспорт в принципі може автомобільний зупинитися. Власне, перевізники прорахували е, вартість е, перевезення, яка, ну, фактично по їхніх розрахунках сягала понад двадцять гривень. Це питання було у зв'язку з ризиками, яке воно становить, було розглянуто на засіданні комісії е, техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, і, власне, комісія рекомендувала все-таки винести на засідання виконавчого комітету рішення про перегляд тарифів.
Е, Чи на усіх маршрутах, тобто вся кількість транспорту курсує, чи, можливо, все-таки менша кількість транспорту?
Значить, у зв'язку з тими подіями, які відбувалися впродовж останніх тижнів, було зменшено десь порядка двадцяти п'яти відсотків від такого планового випуску. Зараз ми це все повертаємо. Сьогодні, сьогоднішнього дня наше А Т П номер один комунальне підприємство додало вже двадцять вісім машин на рейси, також додали приватні перевізники, власне, машини на рейси. І ми бачимо, що відновлений десятий маршрут, п'ятий маршрут, продовжено п'ятдесят другий маршрут, по шістдесят першому його продовжено до Підлісне Підбірці, власне, і на ньому зараз вже маємо можливість запускати великогабаритні комфортні автобуси. Аналогічно по восьмому маршруту, який курсує до Брюхович, також по восьмому А, вірніше, запущено також знову великі комфортні автобуси.
Е, Зазвичай, коли в маршрутки піднімають ціну і в електротранспорті піднімають, чи зараз розглядається якесь питання про підняття і в тролейбусах, і в трамваях вартості?
Ну, власне, підняття тарифу – це є вимушене рішення, яке зумовлено ситуацією на ринку. Якщо автобуси використовують для перевезень пальне, власне, дизпаливо, і ми бачимо, що воно вдвічі практично зросло, ну це, власне, рішення зумовлено е, зростанням вартості пального. Що стосується електротранспорту, здорожчання електроенергії такого різкого немає, тому ми маємо можливість далі забезпечувати роботу електротранспорту при діючому тарифі.